Серйозно? Я малесенька Євочка.
Твою мать!
Уїжджай! Я, я в ліфті! Я... <laughs> Ні! Друзі, всім привіт.
Всім привіт!
Перед вами людина, якій ще вчора я казала, як сильно я його люблю.
Ага.
Сьогодні <laughs> я вже сумніваюся. То
А, обирай план.
вибирай планету. Окей. Щось він там нехороше намутив, накачав модів, про яких я не знаю.
Да. Ми, до речі, трошки поднасобирали грошиків.
Тунере. Що за планета Тунере? Ми на ній точно були.
Не знаю. Да, щось там багато нових.
А, а в нас є гро... А, в нас же ж багато грошей є.
У нас дохіра грошей.
Летим на, на саму дорогу планету.
Погнали. Вообще на easy.
Сіабудабу...
Сіаба... Сі... О, Сіабу...
Абудабу.
Знаєш, коли ти хочеш на...
Ну, що мене має чекати?
No. Take one less bot. Окей. Ой. Ой, пердолить. Почекай, це не планета этих. Бля, Єва, ти... Погнали.
Погнали. Я не знаю, що це за планета. О, зато Мейн близько.
А що за планета? Ренда, а не планета. Включи рацію.
Якби я ще пам'ятала, як її там включать. А.
Серйозно? За...
Це в такій планеті.
За такі гроші отака внутрянка?
Я отказуюсь від нього.
Fucking shit!
Я не взяв лопату. Я лопату.
На, бери мою.
А ні, бери ти. Ау. Са...
Угу.
Що ще? Що ще й вилізло?
Тут є фаєр?
Да.
Коротше, приперлися, називається, на планету саму дорогу.
Що? Що гепає? А зараз ще буде трошечки подляна, про яку Єва не знає.
Блять. Якщо я злякаюся,
Усікатися. Це буде такий деталь фан?
для кого? Для тебе?
Да. Твою мать! У мене девочка.
<laughs>
У мене девочка, Єва. У мене девочка.
Ти розумієш? тисячу двісті! Блять!
Зашибись. Я ще й взриваюсь. Спасибо. Пожалуйста.
Сам, сам намутив оцих модів, сам хай від них і страждає.
А якого чорта у мене стоїть? Я його не ставив. Что это за говно? Почему я... Что это? Не ставив цей мод.
ноль из двух тысяч семисот. Но просто шикарна планета.
Шо?
Спасибо, пожалуйста.
Шо? Сам модів понаставляв? От сам ти від них і постраждав.
Я не ставив мод. Цей мод був Олега і Даші. Я не розумію, як... У мене було мода цього дурацького на те, що показує Ісуса і ставить бомбу.
Ну, це дивно. Ладно, полетіли знов.
М... Кліп? Кліпс.
Кліпс? Ну, ми заплатили бабки.
Херу вообще. Мракин, спасибо.
Юпіс.
Юпи. Печка, ну стой. Иди сюда. Юпик. Печка, стой.
Е! А я... Що це? Я що? Ти що, взяв мене на ручки? Господи, я малесенька. Я малесенька Євочка. Пусти мене.
Це буде такий тоталь фан.
Там юпиков дохерища просто.
Я так быстро бігаю? Діма.
У мене девочка, Єва.
Стой!
У мене девочка.
У мене дівочка, Єва.
Просто шикарна планета.
Да стой!
Спасибо.
Ева, стой, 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 стой!
Ой, блядь.
У мене Джестер.
Я бачу, що в тебе джестер.
ноль из двух тысяч семисот. Но. Ева, стой, стой, стой. Ой.
Я, я ухожу.
Афманік.
Са... Е, обирай план. Мов музику.
Тащить, тащить.
Я його не ставив.
Отцепись, гада!
Девочка, ти де?
Печку, стой.
<laughs>
Атманік.
Моя хорошая, иди сюда.
Погнали. Ну, что тебе?
Пока.
Діма, увеличь мене назад.
Знаєш, що проблема? Я не знаю, як його робити.
Чо? Чув би ти зараз свій голос просто.
Генерал М. А як ми тебе?
Я що тепер постійно буду така? Йоп твою мать, Ірина.
Генерал Н. М М Б. А ну, що, що таке М М Б? Таке М Б. Л М Б і М М М. Правой, правой кнопкой мыши.
Офігеть, він мене зламав.
Та стой! Більше ти. Ти така ржачна.
А ти, в тебе голос, наче я не знаю в кого. Догралися. Тепер у Євочки маленький ножка, реально.
Та лопату умінь. Єва, спеціально для тебе.
Дякую. Ну вже не надо, це сильно маленька.
Почекай, а ну.
О, а може ти, може ти мені зменшиш іще...
Що я?
Почекай.
Почекай, так. Я можу, тебе якби, типа, enlarge. Я тебе можу, типу, увеличить на, на праву кнопку, но в мене не получается.
Боже, я ору з твого голосу.
А ну, зменши мене.
Ще?
Давай.
<laughs> По-моєму, ти тепер ще менше, ніж я. А ну, почекай, постій. Стій, стій. А як? А збільшить як?
Я не знаю. Алло! О, а я...
На, на колесик.
На колесик? Що я роблю, і он мене... А як ти той? На колесико.
На мене направ, я маю бути в красному кружочку.
І... Да.
І на колесик не нажимай. Може, я маю викинути предмети.
Може. Воно в мене реалісти.
Я наж... нажимай на колесик, не гортай.
Ага, нажимай. Помниш мою мишку?
Да.
У мене ж колесико не нажимається.
Бля.
Не можу це зробити.
Жми цю штуку. Дурацьку. Дайте мені мій ліхтарик. Ну, пусти мене.
Дядька, ну збільши мене. Тебе в руку візьму просто.
Ой.
<laughs>
Давай ще раз. Чого я тебе так не можу зробити?
Бо ти не можеш нажати на колесик.
Що?
А я викинула цю штуку, де вона ділася?
Не знаю.
Га?
Не знаю.
Ти тепер нормального розміру?
Я профукала. Я ти.
А де моя маленька лопата?
Не знаю, возьми.
Ладно, пішли.
Пішли, дорога, пішли.
Тільки не включай ліхтарик, тому що ти мене так сліпиш. Ну, я ж нічого не бачу.
О, да, щас ще давай тільки тюліп нас схвате і унесе кудись.
Пака, мазафаку, что за хрень, ребята, алло. Что, не не я отрізав просто.
Я- Як нажать кнопочку?
Ти як маленька дитина, як нажать кнопку?
А було смішно, коли я тягнула той бікболт чи аксель?
Да.
Да?
У мене хтось... А де моя лопата?
Ой, я нічого не бачу. Ой, там хтось є.
Смішно, коли я тащила великий этот аксель.
А чо тут все в якомусь пару?
Я вироблю, вироблю. Все, виробив.
О.
Девочка. Скажи. Я тут стіну.
О. Дивись. Весті. А де Діма?
Я бачу, так далеко, далеко не ходиш.
А саме інтересне, що я ж то не бачу, як я виглядаю збоку.
Ржачно.
Господи.
А що? Як я Євочку понесу?
Що? О, блядь. А що він такий жвавий?
Чому вони від нас відходять? А чому вони нас не бачать?
А чо він та... А чо він такий жвавий?
Нас монстри нас не бачать. Понимаешь?
Та, ти бачиш, він вообще...
Мене не бачать.
Ти бачиш, він вообще себе странно веде?
Джес точно так себе вів.
Лопату уменьши.
Ой, блядь. Він говорить твоїм голосом.
Це б Джесер точно так, я.
Що?
Отой, помниш? Отой ржачний. Він просто бігає. Мімік! Мімімі! Пошов нахер, шмакодяв.
Діма, ти живий?
Да.
Ого.
Мімік не дуже. А мімік бачить.
А ми...
Я не понимаю, в чому прикол. Щось баганулось.
М. Я, наприклад.
Побігла, побігла голожоп.
А тут цей ходить, батлер.
Батлер? Батлера теж бачу. Іди сюди, не ходи одна, він тебе ж доб'є. Де ти?
Єва.
А.
Це б Джетер
Ну, маленький. Валиться ти. Тортик.
Я тут.
Я бачу. Я чую.
Ой, батлер сюди йде.
Я бачу. Я бандольєр.
Давай заб'ємо його, тільки в мене лопати нема.
Я, я ми ж його не заб'єм, там ж мусик.
Я, сука, мене б'є.
Уїжджай!
Девочка.
Я, я в ліфті! Я! <laughs> Ні!
What the fuck за хер? А чо заперли нас в ліфт вообще?
Я не... А, поп... а тебе не смутило то, що у нас потім в той раз на кораблі повно юпіків, блядь, було?
Так воно їх, їх везде було повно, це ж в тому, це ж прикол, ти не бачила?
Ні, а вони хіба можуть на корабль заходить?
Я не знаю, їх куча було біля корабля.
О, блядь, я нормального розміру. А от ти не очень.
На четвертий день?
А ти менше, ніж я!
Я очень, я нормально розумію.
Report to the company building
Ні.
Да!
От я вище.
immediately to sell your scrap metal and other goods. You have zero days left to meet the profit quota.
Ти менше, ніж я.
Ні.
Да.
You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
Такий маленький.
Нас чекає. Скреп, спасибо. Спасибо, зайчики.
Ти, ти, ти реально менше, і в тебе даже голосок такий, знаєш?
Голос чула?
Ти маєш щось проти мого голосу.
Ні, я так ржав з цього всього.
Ой, а я нічого не взяла, ні ліхтар, нічого.
Поможе. Іна. Я думав, ми зараз при...
Блядь!
Ганго! Молодець. Планета прекрасна. Предлагаю зробити так. Побігаємо? Я швидше, ніж ти. Ой, привіт, котик. Иди сюда, типа, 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 типа. Сюда.
По-моєму, він іде за мною.
Гондольерчик, молодец який. Оту.
О.
Що там таке, Євочка? Ти де, Євочка?
А, та так, тут турель чисто нашла случайно. Турель, пару мін. Дім? Походу, Діма умер. Да?
Та. Давай. Хоч умрем разом. Ну як? Ой, блядь. О! Ну, короче, що я сказати, коли воно, конечно. Поиграли так поиграли.
Тисячі. Там було три тисячі, я шість.
Мы с тобой, конечно...
Євочка, спас... спасибо. Це було, при- це було саме швидке просрання.
Да, да.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Люблю, целую, обнимаю.
Welcome to our disciplinary process.
Целую в плечи и до встречи.
Кіс. Пока-пока.
Пока. Вот так вот.